Всім привіт, друзі! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій від Divich. А, видно, що йому сподобався мій минулий реплей під каву на... під його бій. От, е, тому він нам скинув ще один. Грає на ЛТшці з коробок ве ка ес шість на шість, да, це в нас ЛТ, грає на копах, на рожевому, е, як це воно називається, чекайте, дайте я згадаю. Малошумці, о, згадала. І на оптиці рожевій грає з настановою на маскування, на допайочку, на мапі студзянки, е, їде займати кущик, засвічує єбра, е, засвічує бабаху, команда просто бери і стріляй, бери, команда і стріляй. Ну, на сімсот теж непогано, але бабаха мала б відлітати. От, ЄБР собі катається. Так, а в нас в сетапі є арта, да, є одна арта. Та за що? За що він стріляє? Ха! Всіх чи що, блін? Ладно, забуваємо. Так, засвічується Д Б В. Засвічується Є Б Р. Чудово, команда відстрілює. Тут нам що, Divich скинув рекордну е, шкоду по асісту завдяки йому. Подиви. Ну, поки стоїм, нам головне що? Нам головне, аби вбили єбра, тому що ми нічого не, не зможемо активно навіть підсвічувати, поки є Є Б Р. Е, Є Б Р вже катив на нас, ми даємо йому дві тичечки на автоприцілі. Є Б Р залишається триста хп, шотний. Ну, от завжди, коли є Є Б Р, вони грають в шалений агресив. Ти можеш стояти собі тут, я не знаю, на будь-якій ЛТшці спокійно чилити, але в тебе має сто відсотків вкатити Є Б Р. два сім сім засвічується, з правого флангу Д Б В по, по полю кайтить. А що вона собі накрутила, я не можу поняти. Що? Що нема вже ЛТшки у ворожої команди? Від'їжджає Divich від кущика, однією тичкою, я так розумію, дає в каток, е, іншою пробиває. тисяча вісімсот насвітив, рахунок у нас нуль нуль по ХП ми, ну, на тисячу програємо. В них дуже зухвало грає команда. Divich дивиться, що ззаду стоїть пазік, два сім сім може кидати по пазіку, аби не залетіла тичка в нас, він від'їжджає трошки далі. Ну, грамотно, грамотно робить. Я зазвичай, як на ЛТшці приїжджаю, поняла, я собі стою, я не дивлюсь, хто позаду мене, ну, типу, не аналізую цей момент, а цей і дарма. Засвічується вафля дев'ятого рівня, ніхто по ній не стріляє.
Так, друзі, я вам поки нагадаю, підписатись, хто ще не підписаний, притиснути вподобайку і дзвоник, буду вам дуже вдячна. Так, рахунок один нуль, в принципі. В принципі, один нуль рахунок, три хвилини бою пройшло, три п'ятсот насвітив. Ну, поки, дивіться, тяжі собі стоять, всі стоять, ми теж стоїмо. Але ЛТшка має жити до кінця. Об'єкт сім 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 їде, це наш, боже мій, це що, прям така класна. Ну, я тут зазвичай в цих кущах стою на початку бою. От. А потім вже їду в агресив. А тут, мабуть, через те, що ЄБР все ж таки ще живий, ми не можемо собі дозволити їхати активно світити, хоча танчики і так світяться, як ми бачимо. Так, рахунок раптово стає три три. чотири тисячі по ХП ми програємо, в нас не попадає команда по ДБВ. Вау, як зараз класно, в нас камера поїхала. чотири сімсот вже насвіченого. Де ж той ЄБР? Бешка засвічується. Попадайте, будь ласка, по бешці. Divich думає, ай, ну вас вже сам буду стріляти, відкатується при цьому від кущика, аби не засвітитись. Так, і тут раптово команда почала програвати. сімсот четвертий засвічується, стоїть в кущиках на базі. Як же ж зараз хочеться, щоб ЄБР ворожий реально підставився і все. Об'єкт сім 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 по центру катить. Ну, бій виглядає як програний. Ну, чисто за рахунок того, що три шість, у них перевага по стволам, перевага по ХП. Ніхто не буде по ньому стріляти. Нікому не зручно це робити. Да ну ладно. Ні, ні, не стріляє. Блін, ну цікаво, де ворожий ЄБР? Дивіться, він е, світив, світив активно. Зараз став десь в пасив, але я так розумію, що він підсвічує е, третю лінію. Об'єкт, помились. Блін, чотири сім рахунок. <laughs> Подиви, як він, він просто, він манить нас, дурманить, розумієте, аби дали по, по ньому тичку, але ні. Nice, nice, підставляється такий, але асіст не наш. Асіст не наш, шість дев'ять рахунок, чотири шістсот ми програємо. Д Б В вже просаджується е, від п'ятдесят Б, е, ми зводимось. Блін, непогана ця, непогана ЛТшка. Вона мені теж випала з коробочок, але я якось ще на ній не грала, бо не люблю я колісну техніку. Керування мені на, на ній не дуже легко. Засвічується від вафлі, отримує неприємну тичку на сімсот сорок один. Блін. Отак, сейвишся, сейвишся, і потім одна тичка, і ти вже... Ти вже наполовину ХП просідаєш. Помирає Млешка в нас, сім десять. Бешку не бачим. Бешка, походу, відкатила. Забирають об'єкт, а ми засвічуємо бабаху, Д Б В. Д Б В не ми. Блін, ми засвітились, лол. Бешка кидає по нам, ми залишаємось шотні. Арта забирає бешку. Блін, ну виглядає все дуже погано. Залишаємось підсвічувати, ми залишаємось чотири в шість. У нас залишається арта, дві ПТшки і ми на ЛТ. В принципі, можна дограти, але чотири тисячі різниці по ХП це прям, прям багато. Ну і ми шотні, ми вже не можемо помилятись взагалі. Підсвічуємо Д Б В, бабаху. Ой-ой, командочка, блін, стріляйте. Nice, Д Б В залишається шотним. Ми від'їжджаємо від кущика, забираємо Д Б В, даємо по бабахі. Nice, nice, на дев'ятсот ще дали по бабахі. Так, нас залишаються троє. Все, бабаха мінус. Ще одна бабаха <laughs> підсвічується, прокачувана. Заряджає фугаси. Divich. два в чотири.
Підсвічуємо бабаху обережно. Ми лампу не зловили, кранваген. Так, через кущики. Блін, ну, грамотно, грамотно грає, я не знаю, мені прям подобається оце от кожен раз обережненько від'їжджає. Е, ну, от з вафльою єдине, що вийшов неприємний момент, а, а так прям бій, прям гарно. сімсот четвертий, інтуїцією, блін, один чотири залишаємось. Ло-, зловить лампу? Ні, не зловив, відкатується задом. Блін. Дивіться, ну супротивники не стають на захоплення. шість чотириста в нас е, допомоги, дві сімсот сімдесят сім нанесено. І один в чотири ми залишились. Обережно від кущика намагається підсвічувати підкат до себе сімсот четвертого чи бабаху. Чому так камера пл-, плаває? <laughs> Ці баговані реплеї. Е, засвічується сімсот четвертий, не стріляє, їде за кущик. Так можна було... Ладно. Ладно, там був просто кущик біля будиночку. От зараз засвітиться. Скидає барабан, одну дав. Ну, такий барабан, це гучно сказано, знаєте, дві пульки. М, засвічується арта і підсвічує нас. Ух, арта промазала. Вистачило альфи забрати арту. Бо щось перший раз двісті сорок вилетіло, я думала, якщо і другий раз двісті сорок, то нам не вистачить. Е, стає хтось на захоплення бази, до кінця бою залишається, е, майже три з половиною хвилини. Ну там от в Кранвагена скільки? Менше половини. Два. Два танки стають на захоплення. Підсвічується сімсот четвертий. Найс, ставимо його на каток, він залишається шотним, але нам треба збивати базу. Нам треба прям летіти. Забити вже на цього сімсот четвертого і летіти на базу.
Не світяться. Так, засвітилась бабаха. вісім секунд до кінця. Фугасом. Nice. Е, захоплення на кранвагені залишається. Де ж ти кран... Оп, засвітили крана. Откатується від кущика. Ну, альфа, да, не, не вистачить добрати. Вони зараз за будинком засейвляться вдвох. Ні, хтось з'їхав. Хтось це кранваген, я думаю, з'їхав. Блін, ну, напружено. Засвічується сімсот четвертий. Знову два в захопленні, двадцять секунд до кінця захоплення. І дві, дві хвилини до кінця бою. Засвічується кран, вицілює. Nice, nice, забирає крана. Бабаха там теж шотна, і сімсот четвертий у нас теж шотний. Давай, Divich, ми в тебе віримо. Тащи. Забирай бабаху, чудово. Все, залишаємось а ми проти сімсот четвертого, півтори е, хвилини до кінця бою. Угу. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, не забираємо сімсот четвертого. Хвилина, хвилина до кінця, треба, треба вже щось піднатиснути, бо можна витягнути в нічию. Буде їхати прямо на нього. Ну, дуже класний бій, реально, бій мега класний. На початку дуже гарний підсвіт, дуже грамотний. Е- і в кінці вже просто дотащений бій, настріляно демеджа п'ять тисяч, да, і шість тисяч насвіченого, це в нас одинадцять тисяч суми. Бачимо сімсот четвертого. І користуємось оцим прострілом. Вау, просто реально, бій мега крутий. Divich нереальний молодець. Давайте будемо дивитися результати. Шкода, що не Колобанов. Шкода, не вистачило одного фрага. Отже, друзі, результати у вас на екранах. Майстер, Орлік, захисник, дозорний. Коротше, медальок насипало, дай Боже, дуже класний бій, Дівічу великий респект. Давай, Divich, ми чекаємо ще твоїх реплеїв. Дякую величезно вам, друзі, що дивились. Бажаю вам гарного дня і хай вам щастить.